Так, всім привіт, чат. Що ви робите? Я тут сижу. Що ви робите взагалі? Я лише просто сижу тут нудную. Вже дзвонила, вона не бере трубку. Потім, ну я подумала, ну, за вами проведу прямий ефір. Поговорю з вами. Що ви там хочете. Пиши мені чати, а я буду читати. Давайте. Давайте. Ну давайте, починайте уже. Ну, трохи вже починайте. Ще більше треба чаті. О, почали мене услышали. Добре, робите дуже класно. Давай ще, ще, ще. Коментарів дуже багато написали, аж п'ятсот штук. Ну, коротше, десь годину тут з вами порозговорю. Ем, не знаю, що робити. Ну, з вами пообщаюсь. Яку, яку пісню мені далі вставити? Та ладно, я не буду ніяку пісню ставлювати. Ну, якусь там на мінімалку. Ну, і щось буду з вами зараз розговорювати, робити. І буду дуже гарно з вами розговорювати. Може, ви мені щось цікаве розкажете. Я не знаю, чи ви щось цікаве мені розкажете, бо я не знаю, що ви можете мені цікаво такого розказати. Ну, може, щось розкажете. Ну, всім пока. Прямий ефір зараз викладуть.